Читаємо Сенеку, сорок другий лист до Луцілія. Тут четверта частина. Коли, коли маєш справу з легковажним, тримаєш його не за лапу, а за перо. Пам'ятаєш, що ти казав коли, що така людина у твоїх руках, але я запевняв тебе, що маєш справу, справу з тим легковажним, перебіжним, що тримаєш його не за лапу, а за перо. Чи я збрехав? У твоїй руці лишилася лише пір'їна. Пір'їна. Сам він утік. Знаєш, яких коників він викидав тобі опісля, чого лиш не накликав на свою голову? Не бачив того, що, наражаючи на небезпеку інших, він і своєю головою важить. Так ось, хоч би чого ми прагнули, до, до чого б ціною великих зусиль не тяглися, треба передусім дивитись, чи не є воно непотрібним або взагалі шкідливим. Дещо буває зайвим, дещо не варте таких старань. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.